Всім хай! По-перше, мене давно не було в Ютубі, <laughs> бо в мене почалася робота, плюс якісь е- універські діла, і я просто не встигала. Зараз у мене починається три тижні трешу, і я думаю, що я буду встигати монтувати відоси. Дура. Коротше, я працюю зараз, <laughs> навчаюсь, і залишилось три тижні до сесії. Е, завтра в мене самостійна по менеджменту, по якому я нічого не знаю. Типу, я, може, і знаю, але я думаю, я нічого не вчила без нього, тому я кажу, що нічого не знаю. Може, я щось знаю. В мене мама вдома, вона завтра поїде вже додому в Україну, і я почну знову трошки менше часу проявляти увагу якійсь сфері свого життя. Одна з новин – те, що я купила собі iPad для навчання. Це самий простий iPad двадцять другого року з першим пенсілом, тому він не був дорогий, плюс він був ще на великій знижці. Почала робити знову манікюр з гель-лаком, <laughs> бо робота в перчатках вбиває мої нігті. Яу! Так, я буду навчатись на кроваті, бо я це люблю, я, мені так комфортніше, окей? Не засуджуємо, окей? Не засуджуємо. Братислава, як завжди, радує погодою. Зараз трохи прохолодно, тому я в кофті, але потім обіцяю цілих двадцять сім градусів, і я буду ходити в футболці, запарюсь в цих джинсах. Yes. Сьогодні ще в мене ноут, сумка, там дві книжки, айпад. Я просто, я, я якось, я не знаю, кудись їду, а не в універ, просто йду. Але сьогодні вівторок, мій улюблений день, коли в мене найбільша кількість пар. Я зараз сиджу в Нівах в торговому центрі, поїла та готовлюсь до менеджменту, але мені так лінь, мабуть. Мама вже поїхала, та я зараз роблю домашку на завтра по словацькій мові. Нам треба написати резюме.
Я вже писала резюме, зараз покажу вам. У минулому році я писала резюме, так воно виглядає, по якомусь шаблону, типу на роботу, окей? А зараз я пишу резюме, типу, як правильно це робити, але моє резюме було теж непогане. Доброго ранку, боже, що це? Вже щось повилазило. Їмо, зберемось, їдемо на пару. Моя улюблена зміна погоди в Братиславі — це просто коли вчора двадцять сім градусів, дуже тепло, дуже жарко, а сьогодні дощ, який не обіцяли. Ну і так, прохолодно, окей? Я не розумію це місто, просто цю погоду. Я ніколи до неї не звикну. Це якийсь треш. Это треш. Это треш. Коротше, і це все ще в переміжку з дощем, якого типу немає, але він є. А я ще і вдягла короткі носки. У мене достатньо легкі кросівки, бо я думала, ну просто типу пасмурно, що немає вітру. Це треш. Я ненавиджу Братиславу за цей вітер. А, да. І перекусик. Це напій просто е, кращий. Це напій типу енергетик, на смак як енергетик, але без кофеїну. Тобто я просто дуже давно казала усім, що я хочу напій зі смаком енергетику, але щоб він не був шкідливий. Ось це. Я вже закінчила універ і заскочила в торговий центр, бо дуже захотіла суші. Коротше, це дуже велика проблема з сушами та ролами. Є українці, я вам їх в якомусь відосі показувала. Це, мабуть, був відос, скільки я витрачаю за тиждень. Але воно дуже було не вау. Тому радуємось, що, тому що є. Четверг. А, я хотіла встати в вісім, але я встала в дев'ять і до десятої лежала в кроваті. Я знаю, я майстер своїх обіцянок. Таке в мене положення. Зараз ви побачите мене такою, якою ніколи не бачила. Бо я буду зараз малюватись на роботу. І це треш. Просто не кадр, а пісня була тільки що просто мед. Ось такий макіяжик. Ну, дуже що змінилось, але просто підчоркнуті очі. Я чекаю на трамвай.
Да, треш. Сьогодні такий вайб на літньому. Прическа на домашньому. Вайб такий світлий. Я дуже давно не носила так. То в мене майже весь одяг був світлий. Треш. Я знову почала пити каву, бо <laughs> зрозуміла, що була проблема не в каві, а в лактозному молоці. Все, зараз буде треш. Я ненавиджу нашу форму, тому що нам сказали працювати в лосінах. Я зараз буду знову вчитися. Я зараз прокидаюсь раніше, мені на роботу на годину. Але я намагаюся вставати в сім. Вчора це вийшло, сьогодні встала в вісім і вчусь. Бо I'm sorry, коли мені це ще робити? Коротше, я дуже непостійна людина. Я тільки що думала, що я буду робити один предмет, готуватись до самостійної. Але я зрозуміла, що моїх знань вистачає, щоб я це зробила пізніше. Потім я вирішила, що я буду починати шукати інформацію для проєкту. Але я зрозуміла, що я це ще не обговорила з дівчинкою, з якою цей проєкт я роблю. Я вже думаю, сьогодні не вчимось чи що, але згадала, що є ще один предмет, по якому буде треба зробити домашку, таку маленьку. Тому будемо робити. І що мені для цього потрібен ноут? Що за, що за треш? Що за треш? Та ми зараз працюємо, у нас є перед, е, предмет датабази, і там ми працюємо в Аксесі. Мені відповіла дівчинка, ми розділили наші проєктні завдання. Та піду збиратись потрошку на роботу, бо я ще не їла, а поїсти треба. Але я так не хочу. У мене знову почалась стадія, коли я не хочу їсти взагалі. А це погано. Так як я не змогла поїсти зранку, але розумію, що щось мені треба було з'їсти, я купила собі банан. Бо якщо не поїм, я впаду, там і помру на роботі. Просто я забула сьогодні вдягти сережки, і в мене паніка. Я так давно не виходила без сережок.
Я вже йду додому, зараз одинадцята, і в Братиславі якийсь треш происходить, відбувається, бо дуже багато людей в старому місті, біля барів, ось таке. Та зараз я вже вдома. Мені треба стільки всього зробити по навчанню. Завтра ще одна типу контрольна, я про це дізналась, коли йшла з роботи додому. Просто кайф. Трошки домонтую це відео, бо я трошки відпочиваю. Далі в мене там ноутбук, я робила презентацію і просто дуже робочий вайб, я хочу спати, а не це все робити. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока!